Батьки пережили війну. Батьки мої були в Німеччині 41-45 роки. Були 3,5 роки. Коли війна закінчилася, вони приїхали вже сюди додому, бо залишили тут дитину. Сина собі свого лишила. А я вже приїхала з ними з Німеччини. Разом вже звідти.
Тут тільки одні пенсіонери лишились, та й все. Тут більше немає. Мають городи та й обробляють, і так живуть. Ну інакше як.
А як ви даєте собі раду?
Ну то як пенсія є, то й мусимо так виживати, а не жити. Бо то таке, та й хазяйство, та й корова, свиня, та й так трудимося, бо інакше як прожити.
Це тепер так не робить. Була комора так зроблена. Тут зерно стояло. О, то там всякі комбікорм такі, о, там якісь слупки стояли, я пам'ятаю. В общем, були запустили, зробили комору. Ключі, мов комірник. О, і так, що захистив церкву.
Ставиться така плащаниця. Ну, така плащаниця такого типу є тільки в двох селах.
Ну, в протесах така є ще.
Діброва і Протеси, то коли ще до 60-х років то була одна парафія, було два села.
Так. Так. Ну.
І церкви теж навіть похожі, дзвіниці однакові.
Похоже, тільки то ще так. Новіша церква.
Так, а вже після нового відкриття, так якби після 88-го року, то вже парафія змінилася, вже тільки Діброва і Довжка.
Ну, так.
Але традиції лишилися ті самі. Люди до церкви ходять, образи ті самі.
Таке більше села є, людей більше, а то маленьке село.
Село маленьке, але люди не забувають, все одно ще стараються якісь пожертви робити для села, коврики, квіти, образки, вази.
Вмирають таке, бо там того нема.
Ну, хто що може, хто які гроші має. Старається робити пожертви для села.
Жертвували навіть. Гроші жертви
Тут воно собі постійно стоїть у церкві, кожен, хто приходить, завжди дивиться, любується.
на Великдень пожертвували так.
Вон, образи тут багато людей собі, які пожертвували.
Так, так.
Свічки. Вон. Моя мама часто приносить свічки, вон, тут щоб світилися.
О, я можу подивитися, далі ні.
Одні, другі. То ще на такому полотні старовинному намальовано.
О, о. О.
Звідти дійсно такий краєвид. Ці образи від 61-го року, як була церква закрита за часів Союзу, і до 88-го року зберігалися в приватних будинках. Бо була така проблема, що переслідувалась віра, церква, ну і щоб зберегти майно, мусили люди забрати до себе додому. Ну і на стінах людей зберігалося.
Куди би він йшов? О.
То такі саморобні дерев'яні молотки.
Так, так, і тако, хоп, хоп.
О, кожен собі робить такий молоток і собі стукає, як то по сільському кажуть, ковтає.
Так.
Ну, такого.
А що це означає?
Ну, просто так собі стає, наприклад, там двоє, троє, п'ятеро, шостеро. Ну, скільки є таких підростків, можуть такі вже бути п'ятикласники, ну, восьмикласники, наприклад. О, собі стають і ковтають, така традиція. Собі кожен так.
Ну.
Перед Паскою, так?
Не одну лавку вже тут стовкли. <laughs> Ці такі бузьки, такі ковтачі саморобні, такі древні. Вон. І це таке малим дітям по років, не знаю, там 8-10. Вон. І діти ходять і отак. Товчуть. <laughs>
Андрійка, дивися.
У 48-му році, коли була скасована панщина, в Діброві теж, тут був поставлений на таку честь дерев'яний хрест. І були висаджені липи. Ось ці липи, старі липи, вони дійсно 1848 року. Вони вже трохи вітер їх поламав. Он. І тут весь час був дерев'яний хрест, який час від часу поновлювався. А в 91-му році парафіяни села Діброва склалися і зробили такий вже цементований хрест. І з 91-го року він стоїть. Навколо села є 4 хрести.
Один тут, один на південь, один на захід і один на схід. Це якби символізує в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Чотири хрести. Навколо цих хрестів також висаджені липи. Цей хрест, то він на честь скасування панщини. Там хрест на хвалу Божу. І інші хрести, то просто від парафіян села Діброви. Виставили ці хрести.